Here we are.
Діма, Дімочка, сонечко, зайчик, мій самий-самий любимий, самий найрідніший. Я вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі всього-всього, що ти тільки забажаєш. Нехай всі твої плани здійснюються. Все в тебе в житті складається так, як ти хочеш. Звичайно, щоб любив мене побільше, ну, якщо вже можна ще більше. Щоб ти скоріше приїхав, бо я дуже сильно за тобою скучила. І щоб все в нас було класно, супер-пупер-пупер. Я дуже щаслива, що ми з тобою зустрілись, і дякую тобі за хвилинки радості, які ми провели разом. Дякую тобі за твоє терпіння, розуміння та підтримку.
Against the world now. We're all 'Cause it's you and me against the world. Oh, it's you and me against the world. Oh, it's you and me, it's you and me, it's you and me against the world. It is you and me against the world. It is you and me against the world. Oh, it's you and me against the world now. It is you and me against the world. It is you and me against the world. Oh, it's you and me against the world now.
Все, я не знаю, що сказати. Ну, він каже, що я тут лазила по всіх деревах. Все, говорить?
Да. Reading maps lead us somewhere we didn't plan, but here we stand. And it's easy to feel way down, and it's easy to blame ourselves when the sky is filled up with clouds raining down. 'Cause it's you and me against the world now.